Знаєш що, мам? Я вже втомився. Я втомився жити в постійних злиднях. Новенький своєю картою розмахує направо і наліво, а ви мені навіть телефон нормальний купити не можете. Що, важко було свого брата, директора заводу, гроші попросити? Чи ти думаєш, що мені це все подобається? У всіх в класі нормальні телефони, а в мене кнопочний. Скажи мені, будь ласка, мам, а ти хоча б раз? Ти хоча б раз питала, як в мене справи в школі? А в чому я ходжу? Подивись на мої кросівки, мам, подивись. Я розумію, що ти працюєш одна, що на твою зарплату не розгуляєшся. Я б пішов працювати, я б пішов, а куди? На батька Плетньова завод? А тато, тато взагалі пофіг на все, він спить цілими днями. А я б хотів, я б хотів, щоб він тобі допомагав, щоб легше було, щоб їжа нормальна була, щоб одяг нормальний був. Щоб ми хоча б раз, раз, мам, влітку на море кудись поїхали. Так, я хочу нормального життя. Я хочу ні в чому собі не відмовляти. Так! Я хочу бути багатим. А що в цьому поганого, а?